Ми всі в NBA та WNBA вражені тим проривом, який зробила збірна України, щоб потрапити на чемпіонат світу. Я така рада, що в Україні так багато молодих талантів. Тренера Фратело я знаю з 1986 року, рівно як і Сашу Волкова. Вони з Сашою як сім'я. Я рада, що Фратело приїхав тренувати українську збірну, полюбив Україну. Я обіцяю приїхати до вас на Євробаскет-2015. Це мій шанс побачити Київ. А зараз я від щирого серця хочу поздоровити українську федерацію баскетболу Сашу Волкова і тренера «Фрателло» мені справді приємно, що кілька українських баскетболістів грають у Фінікс Санс. Тепер всі українські фани вболіватимуть також за Фінікс. Слава кравцов прекрасно виступив на цьому турнірі. Мене зворушило те, як добре він грав. Сподіваюся, тепер у Слави з'явиться більше ігрового часу. Олексій Лень відновлюється після травми. Сподіваюся, у нього буде все добре. Він швидко відновиться після операції. і Проведе хороший сезон.